Це відео для тих, хто дуже любить критикувати та постійно говорить: зате я кажу правду. Окей, тоді запитання до вас, чому ви найчастіше не дозволяєте, щоб критикували вас? Тобто, це перше запитання. Друге запитання, окей, якщо ви критикуєте, то ви маєте певне мірило, да, успіха, те, з чим ви порівнюєте. Тоді у вас повинні бути чіткі статистичні дані, що є окей. Тоді запитання, але ви постійно ж майже критикуєте люди, тобто у вас нема туди, де людина може дійти. Окей, якщо ви займаєтеся критикою, і перше, ви очікуєте критику у відповідь, друге, ви повинні тоді чітко, от людина все зробила так, як ви сказали. Ви скрити-, скритикували, начебто, та, ви сказали правду, окей. Тоді людина підходить і каже: слухай, ну я виправився, я виправилася, ось тримай результат. І ви тепер повинні похвалити, бо все ж таки до вашого критичного оцінювання людина дійшла. Але знаєте, що відбувається найчастіше? Що каже людина? Та ну, тут ще як до зірок, і вообще нема предела совершенству, і все. Значить так, критики. Якщо ваша критика дійсно конструктивна, по-перше, її можна сказати різними способами, а не просто обосрати людину. І по-друге, у вашої критики повинна бути крайня верхня, ну тобто межа, докуди людина повинна йти з чіткими правилами та з чіткими установами. Бо коли ви кажете: я в твої годи рисовала лучше, показуй. Доведь мені, що ти дійсно малювала краще, співала краще. Доведь мені, що ти дійсно вже був бізнесменом в мої там десять років або там в тридцять років тощо. Покажи мені результати, докажи мені фізично. Бо якщо взяти, якщо ви доказуєте, що ви геній, що просто круче вас тільки небо, а вище вас тільки зірки, тоді ви повинні це доказати, бо ви це стверджуєте. І я повторюся ще раз, якщо у вас постійно від вас лізе критика, ось так лізе, і ваш критичний фонтан не закривається, подумайте, може ви просто любите обсирати людей? Так так і кажіть, я майстер по обсираловам. І ніякої конструктивізації в мене нема, ніякого конструктиву в мене нема. Я просто люблю вас обсирати. Тоді б це було чесніше. А так ви, ви просто люди, котрі маніпулюють е, різними елементами. Для чого вам це необхідно? Ну, буває так, що низька самооцінка, буває, що є комплекс меншовартості і хочеться за счет інших, за рахунок інших виїхати. Буває так, що лізуть погані думки, що, можливо, я в своєму житті нічого не добився з того, що я хотів, або не добилася з того, що я хотіла. І якщо хтось доб'ється, то це що? Це виходить, що я погана людина? Це виходить, що в мене нічого не вийшло? Це виходить, що я повинен, повинна щось змінювати? Уй там плавав. Не буду нічого міняти. Краще їх до себе опущу, краще їх принижу, щоб вони нікуди не вилазили. Але, котики, На дворі дві тисячі двадцять четвертий рік. Все змінюється. Інформації в вільному доступі дуже багато. І перевірено з точки зору наукових досліджень. І тому, якщо вам дуже хочеться критикувати, запитайте в себе, нафіга ви це робите? М?